У тебе була одна місія. Одна, Тім! Ти її завалив! Гей! Раз, два, три. І раз, два, три. І в житті, і в піснях. З тобою я на крилах, наче птах, дасть відвагу в усіх ділах. Людина, з якою життя це освітлений шлях. Ти і я немов десь літаємо, сонце лиця нам лоскоче, заглядає в наші очі ясний місяць уночі. Ти прав, я жахливий батько, і я завалив місію. Гей, місію ти і правда завалив. Але батько, ти чудовий, я б так не зміг. Та ну, ти брешеш. Ні, серйозно. Ти працюєш цілодобово, звільнитися не можеш, де й тобі за це тим паче й не платять. Де й тим паче повинен признатися. На вершині самотньо. До небес дотягтись, з тобою поруч я сумію колись. Є у хвилях, є в світах людина, з якою життя це освітлений шлях. Чарівна сила світ, яка крім нас ніхто і знати не зумів. Все в моїх нотах, є це в піснях, людина, з якою життя це освітлений шлях.